Португалія готова е, робити конкретні кроки щодо виробництва спільних дронів е, в заяві, які ми сьогодні підписали, і використовувати знання українські щодо цієї сфери. А також е, ми хотіли поділитися своїм досвідом з Україною е, з нашими досягненнями науковими. Які можуть бути корисними для України, і саме це є метою заяви, яку ми сьогодні підписали і Португалія має знання щодо цього питання, і ми є лідерами одними з лідерами в цьому питанні? І тому ми звісно готові поділитися цим досвідом, а також об'єднати досвід Португалії та України для того, щоб Наші кроки були більш конкретними та цінними для того, щоб український народ мав змогу захищатися від російської агресії якомога більше захищати демократію, захищати міжнародне право, захищати спільні цінності, які ми розділяємо тому, що ми відчуваємо російський удар, ми відчуваємо в Португалії. Наскільки російські атаки впливають на європейську економіку, на і це дає нам можливість для того, щоб ми придумали наступні кроки та використали цей потенціал для того, щоб робити реальні дії.